Привіт-привіт, мої любі козироги! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. Я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі, де ми сьогодні з вами дивимось ваш прогноз на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Мої прекрасні грудневі козироги, ви вже розпочинаєте святкувати свої дні народження, початок вашого нового персонального солярного року, з чим я вас і вітаю. Нехай здійсниться у цьому вашому новому році ваша така особиста най-най-найзаповітніша мрія. Обов'язково загадайте, і нехай вона обов'язково здійсниться. Також, звичайно ж, бажаю вам миру, злагоди і в новому дві тисячі двадцять п'ятому році, і у вашому персонально-солярному, вашому особистому році. Так, а ми з вами подивимось, загадуйте себе, влаштовуйтеся зручніше. Ми подивимось на таро, зі мною вже мої колоди, і ми подивимось, що ж вам принесе грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Розпочнемо ми з таро Альфонса Мухи, вам уже знайома ця колода. І давайте подивимось, що принесе козирогам грудень цього року. Козироги для вас. Карта свята. Прекрасна карта. Можливо, ви щось і у стрільців зі стрільцями святкуєте на початку місяця козироги. Але це карта об'єднання, це карта об'єднання з близькими людьми. Це можуть бути якісь люди, приємна компанія, або це можуть бути наші родичі, наші друзі, люди, яких ми вважаємо як своєю сім'єю, яких ми наче вважаємо нашою родиною. Це карта такого емоційного наповнення, емоційної кульмінації, коли ми можемо розділити якийсь приємний момент з людьми поруч, чи відсвяткувати щось, відсвяткувати чи свято якесь, весілля, день народження, чи відсвяткувати життя і розділити моменти з своїми близькими, навіть якщо десь до цього ви сумували, навіть якщо до цього був дощ, <laughs> чи погода була не дуже приємною, я маю на увазі так в атмосфері, в душі, так, то після цього обов'язково виходить веселка. Бачите, тут кубки також в ряд вистроєні, наче це веселка. І розділивши оцей момент зі своїми близькими людьми, ви відчуєте радість, ви відчуєте наповнення, атмосферу свята. Дуже прекрасна карта. Козироги, прекрасно починається для вас місяць, з вас лайк. <laughs> За такий прекрасний розклад, початок місяця, щоби збувся. До речі, козироги, дійсно, я буду дуже вам сильно вдячна за ваші лайки, за підписки, якщо ви ще не підписані, за ваші коментарі. Це дуже сприяє просуванню мого каналу, мені це дуже цінно, мені це дуже приємно. Від вас така взаємодія. Дякую вам, козироги. Так, подивимося, що ще принесе козирогам цей грудень для вас, козироги.
Шістка кубків, і це у нас карта ностальгії. Карта, до речі, також приємної компанії, приємних спогадів або повернення в якісь ті місця, які вам дарують якісь приємні спогади, ностальгія. Ця карта має такий прямий зв'язок з минулим. Можливо, ви будете розглядати якісь старі фото або е, якось старі місця, де ви вже колись були, які надихають вас згадувати про своє минуле. Це, до речі, може бути воз'єднання з сім'єю, з родиною. Можливо, ви їдете до своєї бабусі, чи до дідуся, чи до сестер, братів, за якими ви сумували, і ви якось, знаєте, можете побути в тих місцях, які вам приносять тепло, приносять теплі спогади, ви якось разом можете це позгадувати, чи ви можете якось бачитися з людьми з минулого, якось вони можуть приходити, чи ваші спогади, чи ваші думки, чи фактично можуть десь з'явитися у вашому просторі. Тим паче місяць ми ще розпочинаємо з ретроградного Меркурія. Но у нас на небі і Марс уже буде ретроградний, він зараз уже в петлі, а з шостого, п'ятого, шостого грудня цього року він уже буде повноцінно ретроградним, доєднається ще до Юпітера, до кількості ретроградних планет, тому дуже багато чого нас буде повертати в минуле. Це така карта ностальгії. Так, подивимось, що ще принесе козерогам, поки місяць у вас просто чудовий. Так. Можливо, це перегляд чогось, можливо, хтось подивиться записи з якихось свят, знаєте, якесь весілля, чи якесь день народження, чи якісь дитячі, знаєте, касети записані. Так, що ще принесе козерогам цей грудень, козероги. Королева кубків, це у нас дівчина, жінка, може бути рак, може бути риби, може бути скорпіон. Так, можливо, це комунікація з цією е, дівчиною. Тут така, знаєте, по цій комбінації карт дуже приємна дійсно атмосфера, дуже така тепла. І взагалі це може бути за цими знаками зодіаку дівчина, жінка, або за асцендентом, або взагалі жінка, дівчина, яка має справу з творчістю або з емоціями. Можливо, ви якісь відчуваєте емоції, теплоту, прив'язаність до цієї дівчини, чи вона до вас, або це може бути, до речі, психолог, це може бути астролог, може бути терапевт, може бути, до речі, бармен, офіціант, повар, всі, хто мають якийсь контакт з рідинами або з творчістю. Можливо, це художниця, поетеса, актриса, от якось контакт з цією людиною буде важливий у вас у грудні. Ну, взагалі, ви козероги, земля із людьми води, ви такі сумісні. <laughs> Я, наприклад, також скорпіон, я людина води, і я обожнюю козерогів, я знаю, ви дивитеся, вас багато в моєму житті, я передаю вам привіт і з прийдешніми днями народження, якщо ви дивитеся ще на початку місяця.
Я вас люблю. Так, і ми з вами подивимося ще одну колоду на сьогодні. Це ось така от колода Tinseltown Таро, Таро старого Голлівуду. Давненько її вже не було у мене на Ютубі, але тут все ж таки вона дуже святкова, в неї такий святковий настрій, мені здається, святковий вайб. Я її обов'язково ще на новорічні розклади візьму, уже на січневі <laughs> виходить. Так, але вона така з атмосферою свята, вона дуже, мені здається, гарно промальована, така в стилі Great Gatsby, вечірок, старого Голлівуду, кінематографу. Мені дуже вона подобається. Напишіть мені, чи вам подобається взагалі підбір колод, мені буде дуже цікаво. І чи би вам було цікаво подивитися, наприклад, огляд на мої колоди. Так, що ще принесе козерогам цей грудень? Козероги. І знову для вас королева кубків, знову ж ця карта, яка була. Чи це знову та сама дівчина, чи це дві зустрічі з цією дівчиною, чи це, можливо, ви підете в якийсь, бачите, як вона тут гарно промальована, на якесь шоу, на якийсь концерт, спектакль, виставу, чи це якийсь бар, а це щось, чи це буде барменша, <laughs> чи це та сама людина, чи це інша людина. Але це знову ж таки рак, рибки, скорпіон, дівчина, жінка, це може бути ваша подруга, може бути кохана ваша дівчина, в залежності від того, на яких рівнях у вас буде програватися розклад, розклад спільний, але все ж таки ця королева кубків дуже важливою буде у вашому житті, козирожики. І якийсь такий у вас, знаєте, разом буде по цій карті грайливий настрій. Це взагалі люди, які можуть збалансувати е, ваші емоції. Якісь по цій карті часто програються також і люди творчості, там актриси, поетеси, як я сказала, або тарологи, астрологи, повторюся. Так, що ще принесе козирогам цей грудень, козироги для вас? Дев'ятка мечів. <laughs> Хочу пожартувати, що це похмілля. Знаєте, це коли болить голова після оцієї от бурхливої вечірки. Але це дійсно, це карта недоспаних ночей. Можливо, тут можуть бути якісь мігрені, якесь переживання, тривога за щось. Можливо, це дійсно ви тут десь гуляєте, десь проводите час і ви там погано спите, мало спите. Хто зараз в Україні, тим паче, ми зараз спимо вже декілька місяців дуже ще частіше нам неспокійно, але хочу сказати, що поки Марс ретроградний, і поки Юпітер ретроградний, особливо Марс там ще мав аспекти з Плутоном, планетою трансформацій і цієї слово, за яке можуть банити. Ось тому це напруга, вона залишається, напруга, вона навіть ще буде зростати, тому відіспатися нам поки не світить, але Можливо, це от дійсно недоспані ночі. Нехай воно програється, як просто ви десь веселилися, ви десь розмовляли до ранку і от погано спали. Ця карта тривог, переживань, але, знаєте, ці тривоги і переживання, вони марні. Частіше це щось надумане, це щось, що ми тривожимося, щось ми самі переживаємо, самі у нас оце от думки, оця ментальна якась, ем, знаєте, жвачка, <laughs> є така, такий термін. Ось, давайте ще подивимося, що ще принесе козерогам цей грудень. Шестірка пентаклів, взагалі прекрасна карта, це карта, коли ви отримуєте якийсь фінансовий дохід. Ви можете і отримувати, і просити допомогу якусь, але ця карта в дві сторони, вона хороша. Якщо ви потребуєте допомоги, ця допомога обов'язково вам прийде. Якщо хтось просить вашої допомоги, то також допоможіть, відкликніться на цей запит, тому що це буде для вас сприятливо, адже це означає, що якщо ви можете допомогти, значить у вас це є, значить ви можете поділитися, значить у вас все ж таки є якийсь добробут, у вас є вдача, у вас є якісь і матеріальні цінності. Це взагалі карта допомоги, це карта взаємодопомоги, це карта, коли вам можуть, наприклад, повернути борг, або ви комусь можете повернути борг. Але це карта хороша, це карта таких обміну. По цій карті у вас, знаєте, от матеріальні ресурси, вони можуть витрачатися, вони можуть приходити до вас, ви їх знову кудись віддаєте, ви їх ніби реінвестуєте, можливо, це, знаєте, будете донатити після ночі тривог. Звичайно, б хотілося нам тихих мирних ночей, але вже, знаєте, кажу, як є, і те, що бачу <laughs> в реальності і з аспектами на небі, що поки що це з тривогами не буде так спокійно, тому ми можемо якось реінвестувати. Це може бути отримання подарунків від когось, чи ви комусь даруєте також подарунки. Ну, це прекрасна карта. І у нас ще на сьогодні є колода і ще оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Не перемикайте. Так, козироги, що принесе козирогам цей грудень? Це у нас таро повсякденної відьмочки. Вона частенько у мене є в інстаграмі. До речі, я залишаю тут під цим відео, тут залишаю всі посилання на всі свої соцмережі. Якщо комусь буде цікаво, якщо там цікаво астрологічні штучки більше, там в інстаграмі на робочій сторінці я щодня публікую карту дня, карту Таро. Тому, якщо вам цікаво просто більше перебувати в оцьому от просторі, а не тільки дивитися прогнози, то приходьте, буду рада вам всім з вами поспілкуватися. А ми подивимося, що ще принесе козирогам цей грудень для вас.
Це у нас колісниця, це у нас просування вперед, поїздка, переміщення, дорога. Можливо, це якийсь такий прорив, ви вже визначилися. Тут саме в цій карті промальовано так, що у вас буде якийсь наче вибір, наче ви обираєте подальший маршрут, наче ви обираєте подальший вектор. Це, до речі, можуть бути справи, пов'язані з машиною, чи покупка, чи продаж, чи якийсь там тюнінг, чи ви щось, знаєте, оновите якось машину, автомобіль, чи будь-який вид транспорту. Це може бути навіть мотоцикл, це може бути навіть там велосипед, літак, все, що сприяє вашому руху. Або якийсь такий, знаєте, як прорив. З кимось ви обміняєтеся, чи подарунками, чи якимись ресурсами, після чого вас чекає такий дійсно прорив, знаєте, це рух вперед, дорога. Так, що ще? І тут, знаєте, ви чітко розумієте, коли ви і куди ви їдете, ви тримаєте кермо міцно, козироги. Так, що ще? Можливо, хтось вирішить відновити уроки по водінню. Так, що ще принесе козирогам цей грудень для вас? Семірка кубків. Можливо, ви тут обираєте щось. Це карта вибору, ви щось розглядаєте, ви щось думаєте. Можливо, ви тут обираєте автомобіль, обираєте транспорт, обираєте квитки кудись, наприклад, купуєте, бронюєте, чи обираєте взагалі свій шлях, дійсно. Але знаєте, що у нас до п'ятнадцятого грудня у нас ретроградний Меркурій, тому, ну, знаєте, я завжди літаю і їжджу кудись на ретро Меркурію, якщо чесно. Уже просто, знаєте, доля так штовхає, і я слухаю долю, але просто ви можете перевіряти по десять разів квитки, подивіться, чи ви взяли всі документи, чи все там у вас правильно, чи немає ніякої помилки в імені, прізвищі, чи звіряється з квитками. От ви, наприклад, можете просто подвійну увагу приділяти і бути дуже уважним. А так, знаєте, Меркурій – це не зла планета, і Меркурій – швидка планета, тобто якщо щось і трапляється, тобто там щось переплутані місця в квитках, чи ви десь не можете знайти квитки, чи багаж загубився, то це все обов'язково знайде своє рішення і вирішиться добре, просто це, знаєте, додаткові якісь клопоти такі зазвичай по Меркурію, але це карта вибору, щось ви будете обирати тут. Можливо, дійсно якісь подарунки будете обирати, чи автомобіль. Так, що ще принесе козирогам цей, там, чи маршрут свій обирати, грудень. П'ятірка кубків, це у нас, знаєте, якась така карта засмученості. Можливо, ви собі думали, що це все буде якось так весело, а тут, знаєте, щось десь, якесь таке невеличке розчарування у якомусь вашому святі, але це розчарування, воно відбувається тому, що ми якраз таки забагато очікуємо. Тут потрібно, знаєте, мінімум очікувати, фокусуватися тільки на хорошому, не тільки на там втратах, а постійно запитувати, а що хорошого, а що це хорошого мені дало. От, можливо, ви Тут дійсно, чи загубили багаж, чи загубили, чи якось не було квитків на ту дату, яку ви хотіли, і ви їдете, чи кудись рухаєтеся в інший день. Тут потрібно, знаєте, бути вдячним по цій карті, все ж таки фокусуватися на хорошому. Ця карта каже, що оці якісь невеличкі такі негаразди, втрати, вони у майбутньому вас направлять у правильне русло. Ось так, це не сумуйте. Не сумуйте. Можливо, там ви <laughs> десь незадоволені якимось там чи подарунком, чи ще щось, чи ви хотіли чогось більш, більш. Але ця карта, вона каже, фокусуйтеся на хорошому. Ця карта, вона швидше нас застерігає від якихось таких песимістичних, негативних настроїв. Ось, тому що і можна це все вивести в плюс. А ми з вами ще подивимося, козироги. У нас ще оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І ми з вами подивимося практику, яка буде для вас сприятливою у грудні дві тисячі двадцять четвертого року, яка вам допоможе. І це робота зі своєю енергією, це у нас робота з чакрами. Можливо, це дійсно ви почнете носити якісь камінчики. Нещодавно, до речі, буквально нещодавно ось зробила у себе в інстаграмі пост про рожевий кварц. Це у нас такий камінчик рожевий, часто його носять як прикраси, чи там просто як талісманчики, чи використовують при медитаціях. І це у нас камінчик на гармонію, на кохання, на гармонізацію анахати сердечної чакри. Можливо, ви зацікавитесь взагалі чакральною системою, або ви от придбаєте собі якийсь такий талісманчик, або ви зрозумієте, там, чи пройдете тест, їх дуже багато і в мережі, і взагалі, або якось проаналізуєте, чи підете до енергопрактика, наприклад, чи до будь-якого іншого спеціаліста, і ви якось проаналізуєте, так, де що у вас там, на якій чакрі, можливо, чи де якийсь у вас енергетичний центр слабший. Це чакри не обов'язково, знаєте, це щось таке, як то кажуть, відлетівше, якщо ви ще от не готові до цього. Чакри – це, по суті, центри енергетичні, і це сфери нашого життя. Це, можна там сказати, як, знаєте, піраміда Маслоу, і дуже багато є таких ще способів градацій і класифікацій рівнів нашого життя, рівнів наших потреб. І от, можливо, ви тут з ними попрацюєте, і ви вирішите, ви зрозумієте, чи вам хочеться попрацювати, наприклад, можливо, з горловою чакрою, можливо, у вас там хрипне голос якось психосоматично, чи ви там щось не договорюєте, може часто реалізуватися як ком в горлі, там, чи у вас біль в грудях, Це сердечна чакра, чи це якісь проблеми з жіночим, наприклад, чи з чоловічим здоров'ям, це у нас нижні чакри, базові потреби. Ось, чи ви будете вищі коронні чакри, такі, як уже, знаєте, інтуїцію прокачувати. Для кожного це буде щось своє, але це наскільки цікава така робота і наскільки цікаво просто хоча б, знаєте, почитати, заглибитися, хоча б просто почитати, скільки є класних камінчиків, мінералів, які дійсно пов'язані з цими чакрами. Це дуже цікава тема. Козероги, для вас буде сприятливо цим поцікавитися, можливо, щось собі там купити, або хоча б просто почитати, якусь медитацію, можливо, послухати, якщо ви розумієте, що у вас там з однією з чакр або з потреб, так, з рівнів життя, там, з рівнів заповненості ваших потреб, їхнього задоволення, то, наприклад, є якась проблема. І попрацювати з ними, особливо перед вашими днями народження, це буде дуже-дуже для вас сприятливо, знаєте, щоб спочатку виявити, зробити як такий аналіз, де круто, а де, можливо, є просадка, а де, можливо, треба ще підсилити, ось, а на що можна опертися. Ну що ж, козероги, я вам бажаю чудового місяця. Мені здається, він тут у вас просто вийшов прекрасним, дуже динамічним, дуже цікавим. Не засмучуйтеся, якщо щось не відповідає вашим очікуванням. Просто радійте життю і обирайте бути щасливими. Я вас обіймаю. З вами була я, ваша Olia Svidnitska, і до зустрічі у нових розкладах із прийдешніми днями народження. Па-па!